КАРПАТКА З ЧОРНИЦЕЮ. Цей десерт як гігантський еклер, який ви захочете з'їсти. Збережіть собі, щоб приготувати на свято, і киньте смайлик у коментарі. Ставимо на середній вогонь каструлю, вливаємо воду і молоко, вкиньте масло і сіль, розтопіть. Коли почне кипіти, всипте борошно і перемішуйте 2-3 хвилини. Зніміть з вогню і ложкою вимішуйте далі, щоб в тісті не було жодної грудочки борошна, а все розмішали. Зачекайте, щоб тісто трішки охололо, і перемішуйте, додавайте по одному великому яйці. Я беру готову яєчну суміш від Ясен Світ, це значно зручніше. Відкрив, налив і приготував. 100% яйце, 0% клопоту. Еквівалент одного яйця 60 грамів. Консистенція тіста має бути такою, щоб воно було ні густим, ні рідким. Як на відео. Розділіть тісто на два кільця діаметром 18 см. Викладіть і розрівняйте. Випікайте при 200 градусах 25 хвилин. Дайте охолонути в духовці, не виймаючи його. Для конфітюру перебийте в пюре чорниці або інші ягоди. Додайте цукор і крохмаль і, постійно перемішуючи вінчиком, проваріть до загустіння. В каструлю влийте молоко, додайте яйце, цукор, ванільний цукор, дрібку солі, всипте борошно і крохмаль. І вимішайте вінчиком в однорідну масу. Ставимо на вогонь, перемішуючи вінчиком, готуємо до загустіння крему. Зніміть з вогню і дайте охолонути. Збивайте блендером м'яке масло, поступово додаючи охолоджений заварний крем. Збийте до однорідності. Тепер складаємо в кільці. Викладаємо одну половинку коржа, на неї половину заварного крему, далі конфітюр, друга частина крему і злегка притискаємо другим коржем. Лишаємо настоятись в холодильнику на всю ніч. І готово! Всім смачного!